Причина четверта. Сорян, Маріо, принцеса в іншому замку. І це лише одне з численних відсилань на відеоігри про головного героя. Ясна річ, більшість із них стосуватиметься саме оригінальної гри, але якщо ви грали хоча б в одну із них, ви гарантовано побачите щось знайоме. Ось вам кілька прикладів. Мабуть, не всі про це знають, але Маріо не відразу став самостійним персонажем. На самому початку він був персонажем гри Donkey Kong. Тож, Donkey Kong став одним з персонажів цього фільму. До речі, незабаром має розпочатися розробка сольного фільму про Конга. Пишіть у коментарях, чи чекатимете ви на цей фільм. Далі, в одній зі сцен princess peach каже Маріо, що навколо них величезний всесвіт.
Нас оточує велетенський всесвіт.
Це відсилання до Super Mario Galaxy, у якій Маріо мотався між планетами та цілими галактиками.